<clears throat> Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні у нас обривка Джонаголда. Це гарна нагода зробити відео з його характеристикою. Ось він такий. Ну, тут у нас трошки полутень, він взагалі ще червоніший. Це американський сорт, який був виведений в тисяча дев'ятсот сорок третьому році в Америці. Зимовий сорт. Він зараз популярний по всьому світі. І це не дарма, тому що яблуко привабливе, крупне, крупніше в півтора рази, ніж інші сорта виростає. Також дуже має високі смакові якості. Воно солодке, з незначною кислинкою, дуже сочне. Урожайний сорт, але сильнорослий. Це треба врахувати, що ось дерево на М сто шість, воно зараз чотири з половиною метра. Це при щорічній сильній обрізці. Якби ми його не різали, воно було б навіть на сто шостій підщепі п'ять-шість метрів. Цей сорт має також деякі недоліки, в тому, що треба ретельно прискати від парші і мучнистої роси. Але, в принципі, це не проблема, оскільки все одно приходиться оприскувати від плодожерки раза три, від цвітоїда, тому додаються фунгіциди і заодно оприскується від цих болячок. Зберігається добре. Правда, в простому підвалі бажано його з'їсти до кінця січня, оскільки потім береться плямами і перестигає. В холодильнику він зберігається добре, навіть до весни. Тому, хто зберігає в холодильнику, нема ніяких жодних проблем із зберіганням. Отже, сорт Джонаголд дуже класний сорт. Його варто вирощувати на присадибних ділянках. Якщо ви його посадите, то ніколи не пошкодуєте. Добре, дорогі глядачі, кому сподобалось відео, ставте лайки, кому сподобався канал, підписуйтесь. На цьому все. До нових зустрічей.